Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Одесі і знаходимося біля видатного будинку Фальц-Фейна, який відомий, перш за все, оцими от атлантами, які тримають земну кулю. От, сам будинок нещодавно відреставрований, видно по ньому, складається з фактично двох будинків. От. Ось такий двохповерховий і отакий от чотирьохповерховий. Також має е, великий таке подвір'я, яке закрите е, забором, в якому от ми бачимо, що він такий же самий смугастий, як і цей от будинок Фальц-Фейна. Ну і бачимо, що тут такий дуже багатий декор. Перш за все, вони використали клінкер. От, і він розмежований такими от білими смугами. Для, мабуть, це такий якийсь натяк на русти, от, для того, щоб здаватися міцнішим. Але одночасно тут є дуже багато таких от декоративних деталей, різних маскаронів. Тут бачимо над, на третьому поверсі у замкових камнях такі маскарони е, ніби жінок. От, на другому поверсі маскарони якихось е, сатирів. От, тут, тут бачимо, є щит для герба. От, у будинку кілька еркерів. Такий от кутовий еркер, який, власне, і тримають ці атланти. Тут є е, еркер теж двохповерховий. В Одесі, до речі, якось з дверима повезло. От, і тут, навіть якщо не зберігають старі двері, то принаймні відновлюють їх от, по старих лікалах. І як ми можемо тут, тут подивитися, от вони виглядають кльово, хоча є така підозра, що це двері вже нові, бо якось вони в дуже <laughs> хорошому стані. От, хоча, якщо тут придивитися, от тут є частини вже відновлені, тому, можливо, це прям оригінальні, от з такими от мідними ручками. От тут навіть є вхід, але далі вже з дзвіночком.
Звісно, як і всюди в Одесі, верх споганений. От, не знаю, можливо, тут були оригінальні, але от судячи з цієї башточки, яку зараз збоку підбирає, от ще дах висотою метрів три, то, мабуть, все-таки оригінально тут не було таких <laughs> високих дахів. От, також тут є от ще проїзд далі, і там якась приватна територія, але видно вон через просвіт, що там теж продовження цього будинку, принаймні в схожому стилі є. От теж воно червоним клінкером і з от такими от смугами зроблені. Тут ось можна подивитися теж, які багаті замкові камені зроблені. Ну і ця відома композиція атлантів, ось яка є візитівкою Одеси. Коли я перший раз приїхав в Одесу, то місцеві одесити привели мене сюди подивитися на цю штуку. Ось така доволі унікальна річ для України. Можливо, ще десь в світі є такі. От добре, що на будинку немає ем, балконів шклених, але, звісно, такі от геть страшні якісь решітки сюди нацепили. І, чесно кажучи, не знаю, як, як дозволили такі абсолютно не в тему решітки поставити. Коротше, молодці, що відреставрували, але могли б якось і проконтролювати, що тут буде далі з цим будинком. От, на цьому будемо закінчувати. Гарного вам дня і архітектурних знахідок. До побачення.